Добрий вечір всім. От виключили у нас тут світло. Наприклад, треба мені зараз запаяти такий йоршик з такою 15 різьбою. Можна було б це все діло заварити, але москалі нас обстрілюють, світло виключили. А запустити треба нам водичку. Ну, от є в нас китайський такий припой універсальний. Хочу зняти відео, показати, як він працює по желізу. Але наперед скажу, що він працює і по желізу, і по алюмінію. Універсальний він, так китайців називається, універсальний припій. Зараз ми добре нагріємо. А ще ти зарано. Так, ну ось я вже прогрів. Пішли ці цвіта побіжалості. І зараз будемо пробувати ми паять. Ще поки не клеїться, мала температура. Ось пошло. Гріємо, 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 щоб воно було все прогріто. Щоб було все чітко прогріто. Не нагріто ще. Ай, зараз впаде. Стоїть на дереві. А йолки-палки. Зараз впаде, бо стоїть на дереві. Гріємо далі. Не прогріто просто.
Оп, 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 пройшло. Пошло, пошло, пошло. О, прогрілось. Прогрілось. І зараз ми тут трошки цю сторону підправимо. Надо добре нагріти. Так, ну вроде бы все. Заглушу. Я скажу, не вимикай. Скажу, що можна було це все діло швидше зробити різаком, але я спеціально взяв, зняв відео, що горілкою звичайною нагрів. Ну, масив тут желіза, якби якийсь бак, там бляшку якусь запаяти, це все перевірено, вже воно паяє. Ось припаяна вже, це зараз холоне. Зламати її, ну, вручну не виходить. Зламати не виходить. Герметично вже я сюди водичку налив, трошки дунув повітрям. Все тут чітко, класно запаяно. Зараз ми цю трошки. Так. Ну, тут трохи потекло. То таке якась є порка. То ми все перевіримо зараз на герметичність. От. Припой цей я брав 11 доларів, по-моєму, 5 метрів він коштував. Роки 3 назад чи 4 брав, ось лишився тут 1,5 метра. Хорошо він працює по алюмінію нормально, за свої гроші, особливо в польових умовах, щось таке відремонтувати. Ну, на мою думку, супер. Всім дякую за увагу.